Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Рясний сніг, ожеледиця і ковзанка на дорогах. На Вінниччині сніжить від самого ранку. Комунальники вивели на шляхи понад три десятки одиниць снігоприбиральної техніки. Тротуари розчищають три сотні двірників. Утім, зранку у місті та околицях сталося кілька аварій. Наймасштабніша поблизу містечка Літин. Там зіткнулося відразу три автівки. Двоє людей зазнали травм, їх забрала швидка. Рух на кілька годин зупинився. П'ятьох людей доправили до лікарні на Рівненщині. На трасі Київ-Чоп сталися дві аварії біля села Антопіль. В одній позашляховик увігнався у вантажівку, яка перевозила ескаватор. Той від удару злетів із причепа, а сам ваговоз протаранив відбійник та огородження. Постраждала двадцятидев'ятирічна пасажирка легковика і її син. А хвилин за п'ятнадцять біля того ж села на протилежній смузі руху позашляховик зіткнувся із попутним легковиком. Допомога медиків знадобилася трьом пасажирам із обох автівок. У Карпатах лютують морози. Цієї ночі стовпчики термометрів опустилися до мінус двадцяти двох градусів. Температура далі знижується, кажуть синоптики. У високогір'ї здійнявся ураганний вітер, а через густий туман видимість обмежена до кількох метрів. Це відео зняли рятувальники гірськолижного курорту Драгобрат. Вони просять туристів наступні кілька днів утриматися від походів у гори. Мовляв, через хуртовини та мороз, що пробирає до кісток, є реальна небезпека збитися з дороги і просто замерзнути.